Сьогодні вам козла покажу. Якщо точно, то ЦАПа. Цифроаналоговий перетворювач, по суті, звукова карта, зовнішня, в вигляді куска алюмінію, глазаста. Це кнопки, кнопки з підсвіткою. Кольоровою, напевно. Англійська цацка. Як я вже згадував, звукова карта має виходи на навушники, причому два. Можна слухати на Брудершафт німецькі документальні фільми. Оптика, коаксіальний, живлення і U S B окремо. Дуже дивно. Щось йому сталося, він не працює по U S B, тобто він працює по оптиці, по-моєму, чи там по інших портах, по коаксіалу, можливо, але не працює по U S B, комп'ютер його не бачить. До речі, воно ще крутиться, воно не просто нажимається, а крутиться, це кульки. Навряд чи це трекболи, це просто, напевно, таке рішення гарне. Mojo, чи як воно називається? Chord Electronics. Ну, чорт то чорт. Добре, розбираємо, шестигранники треба. Приємно бачити, що щось робиться не тільки в Китаї. England. Як не крути. Опля. Ага, воно акумулятор ще має, тобто воно може і автономно працювати. Відключаємо акумулятор, кульки зі штовхачами. Таки просто кульки. Гарно зроблено. Такого ще не видів. Ото то, що ми маємо всередині, не так, щоб густо. Три кнопки, одне реле, атмелівський процик і Arctic сім. Ксілінговський. Пліска. Треба розкручувати далі. Треба зрозуміти, кудою заходить U S B, чи є захисти по лінії U S B, чи дійсно не бачиться комп'ютером від під по U S B, чи не вибиті явно лінії, куди вони йдуть. Вже приходить розуміння, що скоріше за все U S B йде напряму на Atmel. А це не дуже добра інформація, тому що якщо вибиті U S B порти, то процесор поміняти не складно, а прошивка то в нього скоріше за все закрита. І тому ситуація патова. Розбираємося. Оу, знизу ще є жменя всякого дрібного. Як D C D C перетворювачі, так і флешка або епромка. Йду вивчати, а ви далеко не відходьте, після реклами повернуся. Вивчаю плату під дрібноглядом. Бачу, що дата плюс, дата мінус замкнуті на Роз'ємі живлення для того, щоб зарядка U S B дала струм. Тобто цей роз'єм використовується виключно для живлення, з нього інформаційні лінії не заведені на проц. Другий використовується для обміну інформації. Роз'єм чистий, пропаяний нормально, мікротріщин немає. В обв'язці є два низькоомника по п'ятдесят ом, вони живі. І два захисних діода, шістсот шістдесят мілівольт падіння. Діоди цілі, резистори цілі. Ножки в проца пропаяні нормально. І це виходить халепа повна. Зараз ще попробую взяти свій кабель, підключити, подивитися, як реагує на нього комп'ютер. Товхачі забрав, щоб не погубити. Кульки кнопки впираються в акумулятор, тому не загубляться. Підключаю назад акумулятор, воно оживає. Світиться, релюшка навіть клацнула. Що то означає, я не знаю, але зараз треба подивитися, чи воно бере заряд і чи буде бачитись комп'ютером. Беру свій перевірений кабель і підключаю до порта, який би мав обмінюватися даними. Жодної реакції. Жодної реакції немає. Пристрої нові не визначаються. На жаль, це кінцева. Тут я нічого не зроблю. Ще на всякий випадок поміряю опір на землю на плюс ліній, які йдуть на проц, чи не є явно пробитими. А далі це або проблема з самим процом, або з програмним забезпеченням. Хоча програмне забезпечення навряд чи, тому що якби ось карта на щось та й реагує і, за словами власника, по інших входах працює. Лінії U S B не виглядають пробитими. Дзвониться з конектора з кабеля на процесор. Непропаїв немає. І якби виглядає так, що кнопки всі розведені все ж таки на Artix, на Xilinx. А це значить, що, можливо, цей проц взагалі не стартує. Треба дивитись генерацію, перевіряти, чи є на ньому живлення. Лізу в даташит. І виявляється, що генерації нема. Чому ж її нема? Лізем по живленню, тут є купа перетворювачів. На двох перетворювачах знаходжу три і три, один і вісім вольти. Тобто тут порядок. Але є ще додаткові перетворювачі, наприклад, ось цей. І контрольна точка три і три вольти. А на ньому нема нічого. Ото і розбираюся, звідки тих три і три вольти, куди вони мають йти і чому їх нема. Обмацав всю плату, і ті силові три і три вольти йдуть фактично тільки на процесор. І приходять на ось цю мікросхему, але підписано воно к'ю один.
І по другу сторону три і три вольта є, а на сусідньому один і вісім. І це виходить, що це якісь збірки транзисторні. один і вісім, три і три вольта приходять ззовні на них, а за ними цих напруг немає. І точка три і три вольта через к'ю один обесточена. І звідси питання, чи то мало включатися якийсь режим U S B з меню якось, чи транзистори несправні. Треба опізнати ті збірки, зрозуміти, де в них керування, і подивитися, чи воно приходить. Бо виходить, що процесор обесточений, на ньому немає ні один і вісім, ні три і три вольта. Трошки спілкуюся з Гуглом. два еф аш маркування. Та є еф ем бе двадцять дев'ять. Ось вони, красавчики. Корпус Суперсот. Я би сам не вгадав, якось випадково, по-моєму, попав. Тому що шукав по сот двадцять три шість, але розумів, що це не є сот двадцять три шість, бо сот двадцять три шість менший. А от ес сі сімдесят шість корпус в них розпіновку має іншу. Такі моменти бувають. Що ж, транзистор знаємо. Як перевірити, в корпусі цьому в нього має бути запаралелено тут доріжкою видно два колектора, два емітера і дві бази тут, виходить, би мали бути запаралелені. Є, а сам транзистор не пробитий. Тобто хтось має включити цей процесор, він того не робить. Йдемо штурмити власника на предмет того, чи читав він інструкцію. Шукаємо інструкцію, читаємо, як працюють входи. U S B вибирається по замовчуванню, якщо він підключений. Може, треба просто включити з U S B пристрій? Ану, ходіть пробувати. Спочатку підключаю U S B, тоді підключаю живлення. Тепер вмикаю ту січкарню. Засвітилося. Ні, чуда не сталося. U S B не продетектився. Хреново. Хто ж не хоче і чому вмикати другий процесор? Отже, хтось чомусь не хоче включати нам транзистори і процесор. Ми знаємо, що бази в них запаралелені. І ми знаємо, що вони між собою не дзвоняться. Куди ж йдуть бази? Біля кожного транзистора є резистор. Скоріше за все, бази йдуть на резистор. Так і є. І резистор є чотириста сімдесят ом, чотириста п'ятдесят ом приблизно. І якщо брати по резисторах, То бази в нас все ж таки включені паралельно. Резистори по входу запаралелені. Тепер треба шукати, хто керує тими резисторами. Але керує ними, скоріше за все, проц. Другий. Він Б Г А, навряд чи мені вдасться видзвонити, куди воно йде. Ранок вечора мудріший, і в мене є дві ідеї. Але оскільки цацко не є чимось фердіпердозним, то час на бавлення з ним є обмежений. І відповідно треба діяти швидко. Дві ідеї маю. Перша – це знайти, куди йде керування. Тобто стою на резистор, беру собі багатожильний дротик і продрочую всю плату з надією, що воно виходить десь видимо ззовні і я зможу проаналізувати далі. Бо схеми на ту цяцьку ми не знайдемо. Став на резистор, маємо і пішли по платі. На жаль, ніде не видзвонив, а це значить, що скоріше за все воно йде десь під БГАшку, тобто керує тим ділом безпосередньо процесор. Друга ідея, а чи не може наявність плюс п'ять на порті комунікації якось заводити той процес? Відповідно, треба вивчити, чи кудись йде пін живлення, який є, на перший погляд, не розведений. Цей дросель – це є земля, вже продзвонював, явно нікуди не йде. Але мене цікавить тепер подивитися опір між плюсовим і землею. І ще думаю, може підняти конектор. Опір є тридцять двадцять сім кілоом на землю. А це значить, що воно може кудись йде. Тепер треба попробувати видзвонити, куди йде плюс живлення з порта комунікації. Продовжуємо продовжувати. І знов нічого я не видзвонив, але під рідноглядом бачу, що доріжка розгалужується. І вже тоді видзвонив напряму з резистора на дільник і конденсатор. Ось два резистора, крайніх конденсатор. І знов в нікуди. І коли воно в нікуди, зрозуміло, що ще би щось мало бути. І бачу, біля конденсатора розгалуження може бути. Невдало зняв конденсатор з м'ясом, делікатна дуже плата. Буду відновлювати. Добре, що господар не бачив. То я відновлю, то не проблема. І бачу, що доріжка втікла під роз'єм. Перевірив на роз'ємах контакти з розрахунку, що не спрацьовує замикання-розмикання сенсор при вставлянні штекера. Ні, мимо. На контакти ці воно теж не йде і контакти працюють. Далі вже прикинув, зашкрабався і бачу, що плюс п'ять вольт після дільника валить на пліску. Ось дорожка Не знаю, чи вам там видно, ось тут зашкрабався і вона тікає під пліску. Відповідно, якщо щось і вибито, то на плісці, або проблема з пліскою, або під пліскою. Є ще варіант на флюсі, ну риболити я то не візьмуся, то на цій штуці і не рентабельно, я трафаретів не маю і не на часі. Якщо клієнт візьме на себе ризики, то на флюсі покатаю на шариках рідних і, можливо, запрацює. Ну, або стане гірше, або нічого не поміняється. Уточню, погоджу з замовником, а поки що відновлюю конденсатор. Ми вже знаємо, що пліска має вмикати живлення на Atmel. Ми вже знаємо, що пліска про це дізнається по наявності плюс п'ять вольт на конекторі комунікації U S B. Ми вже знаємо, що обв'язки всі цілі і що проблема або під пліскою, або в ній. З пліскою ми нічого зробити не зможемо. Пропаяю з якісним флюсом і, відповідно, будемо бачити, чи щось помінялося. Грію на нижньому підігріві, даю флюс і пропаюю. Пропаяв, похитав на флюсі. Зараз стигне, відмиваю від флюсу і пробуємо. І то буде останній етап перед тим, як віддати назад. Або помогло, або не допомогло. Далі це вже просто нерентабельно щось з тим робити. Підключив живлення, підключаю U S B, вмикаю карту. Карта ввімкнулася, але U S B не продетектився. На жаль, чуда не сталося, не зремонтували. На той раз не повезло. Збираю докупи, повертаю без ремонту, принаймні поведінка залишилася така, як була, це вже добре. Що не гірше, залишається на кінець хіба показати, як гарно воно все світить. Отака історія. Реле клацнуло, а тут гучність якось можна регулювати. Від того залежить колір. І світлодіод рівня заряду. По відтінку визначається заряд, теж на любителя.